Режисерка Таня Муіньйо, яка ставить номер Джері Хейл та Альона Альона на Євробаченні, обурена. А все через вибір продюсерів.
Нам дали журі сьогодні зранку кваліфікаційний номер два з двадцяти шести. Ех?
А цей час для виступу є найбільш невдалим для голосування.
Запам'ятовуються дуже добре ті, хто виступають всередині, в кінці.
Що задумала всесвітньо відома українка та номінантка на дві премії Греммі Муіньйо, почуєте далі. Єврофани підтримують нас і пишуть, злякалися, що Україна знову виграє Євробачення, бо на сцені справжні українські жінки.
Тому нам треба зараз з вами підключити усіх своїх родичів, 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 для того, щоб вони всі проголосували за Україну.
А також сьогодні розкажемо, хто з конкурсантів підтримує Україну, а хто цілує ноги Російській Федерації. Будьте уважні, не голосуйте за представників країн, які ми сьогодні назвемо, бо вони досі підтримують агресора. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Друзі, я думаю, ви бачили вже порядок виступаючих, і ми на другому місці, і це не дуже добре,
Вже сьогодні, одинадцятого травня, українські представниці дует Альона Альона та Джері Хейл боротимуться за музичну першість у гранд-фіналі конкурсу Євробачення двадцять двадцять чотири.
З одної сторони, всі будуть дивитися в цей час, сто відсотків, бо до середини хтось піде пісять, какать, за випивкою і так далі. А з другої сторони, до кінця всі нап'ються і забудуть, як ми виступали.
Таке рішення організатори ухвалили після того, як українські представниці під час жеребкування після першого півфіналу витягли картку з написом «Вибір продюсера». Таким чином, саме продюсер надав Україні право виступити другими. Про це організатори повідомили десятого травня зранку, пише Т С Н.
насправді, тому що до кінця цього конкурсу е, ті, хто будуть дивитися конкурс, вже не пам'ятатимуть, скоріше за все, як виглядав початок. І тих шматочків, які там Євробачення транслює, нагадуючи виступи конкурсантів, його, звісно, недостатньо. Запам'ятовуються дуже добре ті, хто виступають всередині, в кінці.
Таким вибором продюсера була незадоволена українська режисерка, постановниця цьогорічного номеру дуету Альона Альона та Джері Хейл. Зокрема, Таню Муіньйо назвали друге місце виступу смертельною позицією та у своєму фотоблозі з іронією написала: «Дуже чудово з боку команди Євробачення». До слова, така реакція була викликана спостереженнями, що виступ під номером два на Євробаченні не дуже вигідний з телевізійної точки зору. Зрештою, лише одна країна за останні п'ятнадцять років, яка виступила під цим номером, змогла опинитися в десятці лідерів. Нагадаю, що Таня Муіньйо – українська режисерка, дизайнерка та фотографка з Одеси. Кліпи Тані Муіньйо збирають десятки мільйонів переглядів у YouTube.
Українська режисерка працювала над кліпами для таких зірок світового масштабу, як Кеті Перрі, Дженніфер Лопес, Гаррі Стайлз, The Weeknd, Карді Бі, Дуа Ліпи та багатьох інших.
Так, у нас з Альоною вже з восьми тридцяти збори на інтерв'ю. <laughs> Подивіться на цих сонних котів.
На такі невтішні прогнози вже відреагували і виконавиці. На їхню думку, жодні смертельні позиції не стануть на заваді їхньому блискучому виступу. Ми під номером два у фіналі вже завтра. Такий номер нам обрали продюсери шоу. Ну що ж, кому ж, як не українцям, знати, як це йти до своєї мети попри все. Об'єднуємося та творимо історію разом.
Дуже треба ваша підтримка, тому що є можливість, щоб всі голосували від початку першого номера.
Читаю, що пишуть, що наша пісня — це ніби, типу, як ніби Господь мовить до людей українською мовою. Коротше, там так красиво сформульовано. Це дуже цікаво, як вони сприймають нашу пісню, яка майже повністю українською.
Дуже стараємося гідно виступити у фіналі, але паралельно слідкуємо за тим, як сприймають європейці нашу пісню. І для нас честь бути в всіх цих чартах.
Представниці від України переконані, щоб перемогти, потрібно залучати підтримку і голоси людей з усього світу. Якщо ви за кордоном, голосуйте за Україну. А тепер ми розповімо, за яких артистів не варто голосувати на Євробаченні, а кому можна подякувати голосом. Представник Нідерландів.
Blijf weer tot ik dood ga. Europa, Europa.
Він випустив пісню про любов до Росії після повномасштабного вторгнення. Представник Нідерландів на Євробаченні двадцять двадцять чотири Йост Кляйн має в репертуарі пісню «Джакас», де йдеться про те, що він любить Росію. Він випустив її разом з Русланом Тушенцевим, відомим як ес ем ен, виконавцем із Санкт-Петербурга, через два тижні після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На це звернув увагу користувач X із ніком Ваня. Пісня «Jackass» розміщена на таких платформах, як Spotify, Apple Music, YouTube Music від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Like a funny joke, uh, maybe.
Uh, yes, that was that was way even years before that we made that song.
Ага, ага.
So that that was just his label, I guess.
Ага.
Зокрема, у пісні є слова: «Привіт, мене звуть Йост Кляйн, я люблю російську малу, я вважаю, що без негативного кроку Росії. Я хочу російську леді, я хочу російських дітей». На запитання кореспондентки Суспільного стосовно цієї пісні Кляйн відповів.
And uh, but it's a it's a it's a hard situation. Uh, also as an outsider, I was just uh, watching uh, too much South Park, and I don't think uh, that was a good inspiration.
Mhm. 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 Yeah. Yeah.
Також виконавець має і спільну пісню з російським гуртом Russian Village Boys, випущену в лютому дві тисячі двадцять третього року.
Німеччина. Представник Німеччини пропонує повернути Росію на конкурс. Німецький співак Ісаак вважає божевіллям виключенням Ізраїлю та Росії з Євробачення. Ми просто група чуваків, які збираються разом і роблять музику. Назва заходу «Об'єднані музикою». Якщо ми кажемо, що Ізраїль має вийти зараз, тому що уряд якимось чином виправдовується, тоді ми більше не об'єднані музикою. Тоді ми об'єднані музикою за винятком тих, хто належить до уряду, який робить те, що нам морально не підходить. Я вважаю це божевіллям, сказав він в інтерв'ю зет де еф. У початковій версії інтерв'ю, яку згодом виправили, Ісаак також сказав, навіщо виганяти Ізраїль? Нехай долучиться і Росія, ми тут музиканти, ми тут не політики. Проте представник Німеччини вже сьогодні виправдався за свої висловлювання.
Yeah, very confused.
Everyone's confused.
Yeah.
I was also confused. I was very shocked when I read the news. And I was like, that's totally not true. It's like it was totally ripped out of context.
Mm-hmm.
I never said that, that in my opinion, Russia should come back to the Eurovision. This is absolutely not true. Should Israel be part of, of that thing here? And I was, you know, we're just doing music, just like, um, be- because people people called me in a seat of, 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 of Gaza when, when I am a participation of the Eurovision Song Contest.
Yeah. Mm-hmm. Ага.
Під номером три у нас йде учасниця від Ізраїлю. Вона жила в Москві і виступала в окупованому Криму. двадцятирічна співачка Еден Голан народилась у Ізраїлі, але у шестирічному віці разом з батьками переїхала до Москви і жила там тринадцять років. Була представницею Росії на дитячому Євробаченні, де посіла п'яте місце. У дві тисячі шістнадцятому Еден Голан виступала на конкурсі «Нова волна» в тимчасово окупованому Криму. А у дві тисячі вісімнадцятому брала участь у російському дитячому голосі у команді співачки Пелагеї.
Но живу в Москве уже девять лет. Мне очень нравится Россия. Тут очень приятные люди, тут очень красиво, особенно зимой.
Перейдемо до артистів з Євробачення двадцять двадцять чотири, котрі підтримали Україну в розв'язаній ер еф війні. Сільвестр Белт, який цьогоріч представляє Литву,
Ar aš vis dar gyvas?
був одним із тих, хто виступав на акції «Радаром». Під час цього заходу литовці зібрали понад вісім мільйонів на закупівлю понад одну тисячу комплектів безпеки для українських воїнів.
Мама Тереса і Діва Марія, боси ніби по лесу йшли по землі.
Під номером два представник Латвії Донс.
It's killing
Прихистив після повномасштабного вторгнення собаку з Харкова. Песик Ронні живе з мамою артиста.
You have a dog from uh, from Ukraine, from Kharkiv.
From Kharkiv.
Yeah.
Yes.
Tell us uh, this story.
Well, uh, he lives with my mom, and uh, I'm I'm very happy uh, that my mom is busy now.
Mm-hmm. Yeah, <laughs> I understand you.
She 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 she's she's walking every day, twice a day.
<laughs>
But uh, yeah, Romy, he's lovely. I mean, he's gorgeous, and uh, we're happy to have him.
Uh-huh.
Slava Ukraini!
Thank you. Героям слава.
Well, I, I think in general, uh, we need to support Ukraine for, uh, for the free world rights. And uh, this is why we're here. If there's anything, uh, if we can support with anything, and, uh, and we, I'm happy that the Latvian government supports uh, also in the military, military way uh, to fight the evil.
Try to make me just another believer. Everybody just pretending they're preachers.
Також і австралійський гурт Electric Fields продемонстрував підтримку України з допомогою вбрання. На одязі клавішника було неможливо не помітити невеличкі хмаринки у синьо-жовтих кольорах.
Well, that's just the universe manifesting support and love for Ukraine.
Також і учасник з Швейцарії Немо встиг подружитися з багатьма артистами цьогорічного Євробачення, зокрема із представницями з України Джері Хейл та Альона Альона. Представники Швейцарії називають українську пісню «Тереза Марія» однією зі своїх улюблених та навіть записали кавер на неї.
Let me tell you a tale about life for the good and the bad, better hold on tight. Who decides what's wrong, what's right, everything is bad.
Немо розмірковує про колаборацію з українськими артистками. Зараз у Мальме Немо та Джері Хейл готують сюрприз для фанатів.
Maybe we're creating something at the moment. We don't know. We don't know. Maybe we're working on something.
But in your career?
In my career?
Yeah, well, because you have uh, a lot of fans in Ukraine.
First Eurovision, and then we come to play shows in Ukraine, hopefully.
Okay.
Отже, що відомо про наших представниць на Євробачення двадцять двадцять чотири? Яна Шамаєва, більш відома як Джері Хейл, уже давно значно більше, ніж дівчинка, яка співає «Охрана отмена».
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена.
двадцятивосьмирічна співачка та авторка пісень стала популярною як блогерка та кавер-виконавиця, але за сім років музичної активності випустила альбом, чимало синглів, написала десяток пісень для інших артистів, отримала кілька нагород, зокрема і європейську Мімії Awards двадцять двадцять три, та навіть запустила власний лейбл, що поклав початок продюсерської діяльності Яни.
Мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Джері Хейл не з чуток знає, що наполегливість приводить до мрії. Це не перший національний відбір артистки. Право представляти Україну на Євробаченні виконавиця виграла з третьої спроби. Не в останню чергу це й сталося завдяки Альона Альона.
Буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
тридцятидвохрічна українська реп-виконавиця Альона Савраненко відома в Україні та за кордоном як Альона Альона. На старті своєї музичної кар'єри стала справжньою зіркою. Колишня вихователька в дитячому садочку стрімко розвивала свою музичну кар'єру та підкорювала українську реп-нішу.
Мої рибки за склом, yeah, рибки за склом.
Один із найуспішніших нині в Україні лейблів «Енко» також створений за участі Альона Альона. Виступ у нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять чотири не перший дует виконавець. Ще у серпні дві тисячі двадцять другого Альона Альона та Джері Хейл випустили спільний музичний альбом «Дай Бог». А взагалом записали вісім композицій у дуеті. Наприкінці того ж року артистки вирушили у спільний тур США.
Тому цьогоріч голосує весь світ. Ви пам'ятаєте, це голосує весь світ. Це означає, що дуже важливо зараз підключити всіх ваших родичів, знайомих і незнайомих по всьому світу, писати коменти, голосуйте за Україну.